Вітаю вас на своєму каналі Записки S Q L-щика. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з MariaDB. На попередньому відео ми дивились, як почати працювати з MariaDB, що для цього необхідно. Якщо не дивилися, то подивіться. А сьогодні ми розглянемо D M L, це Data Manipulation Language, тобто як працювати з даними. Отже, поїхали. Data Manipulation Language – це підмножина команд S Q L, що використовується для отримання, вставки, оновлення та видалення даних, що зберігаються в таблицях бази даних. Ці команди дозволяють нам взаємодіяти з самими даними, а не з структурою бази даних. Для структури бази даних у нас є окремо окремі команди, які називаються D D L, Data Definition Language, тобто це Alter, Drop, Create, як створюються таблиці, як вони змінюються, як видаляються. Сьогодні ми будемо дивитися лише до Manipulation Language, а саме як нам працювати з самими даними, які вже у нас є в базі або в таблиці. І це у нас, як ви зрозуміли, буде Select, UPDATE, INSERT і DELETE. Якщо ви є, у вас є базові знання по M S S Q L, то тут майже все те саме, деякі є відмінності, але не критичні. Тому буде дуже зручно подивитися, як що працює, і в принципі можна йти працювати в MariaDB і не переживати за це. Отже, почнемо з Select. Select у нас, як ви знаєте, він для того, щоб у нас отримувати дані, да, з однієї таблиці або з декількох таблиць, як їх вигрібати і так далі. Також Select у нас, як ви знаєте, може підтримувати where, це якусь умову. Сортування, групування, джойни. Також може бути включений union або якісь підзапити subqueries. І також у нас можуть бути distinct і limit. Distinct в M S S Q L також є, а limit це, по суті, цей топ. Але в MariaDB, як і в MySQL, це limit. Тому давайте не будемо відволікатися, а почнемо з Select, почнемо з демо. Тут у нас є MariaDB база, тестова база з першого відео, яка називається Word. Ми її скачали і ресторнули. У нас є три таблиці: City, Country, Country Language. І давайте попробуємо повигрібати якісь дані. Давайте підемо звично Select Top тисяча, щоб ми бачили якісь дані. І давайте трошки будемо правити те, що нам треба. Так, давайте подивимося.
То, що у нас, в принципі, було. Да? Вигребли ми дані. Давайте уявимо, що у нас тут не чотири стовпця, а багато. І нам потрібно, ну, перший, да, стовбець, умовно, тут ви, е, дістати і подивитися, що там буде. Тому ми пишемо о, manipulation, population, population from city. І давайте тут зірочку. І зараз воно не спрацює, буде помилка. Хоча в M S S Q L такої помилки не було. Що нам для цього треба? Да? Нам треба подивитися або отак зробити. Подивимося, що воно нам скаже. Так теж не працює. Не працює, тому що тут треба крапку. Щоб запустити, ви знаєте, виділяємо або Run Selection, або просто Run. І у нас те, що ми хотіли. Спочатку population колонка, якщо умовно вона десь в кінець залізла, нам треба подивитися. І далі все те саме. Також можна зробити через alias, так буде, мабуть, гарніше і простіше. Зробили alias, дивимося, працює, працює. Далі давайте спробуємо order by. Order by аналогічно працює, як і в M S S Q L. По дефолту це A S C. Пробуємо, дивимося. I D по I D працює. Давайте, може, по name. Працює, бачите, з кінця пішло. Тут якісь спецсимволи непонятні, і вони пішли на початок. Давайте через desc зробимо це в зворотньому порядку. Це теж працює. Давайте спробуємо ліміт. Ліміт у нас показує, скільки записів ми хочемо повернути. Да? Давайте вернемо два. Це те саме, що ми тут писали в M S S Q L top, але топ у нас не працює. Давайте спробуємо. Топ два. І буде помилка. Да, воно не знає, що таке топ. Тому в MariaDB ми працюємо з лімітом. Так, що тут ще? В принципі, все зрозуміло. А, також рекомендується, якщо ви десь пишете запити якісь складні, то зірочку не дуже рекомендується писати, а краще писати ті стовпці, перелікувати їх, які вам саме необхідні, а не всі вигрібати, бо з часом можуть додаватися нові колонки, це буде займати якби і місце, і датасет буде великий вертатися, по факту він вам, мабуть, і не треба буде. Давайте спробуємо ще попрацювати з distinct. Давайте подивимося Country Language. Language. Country Language. І давайте вигребемо Подивимося, що у нас тут є неправильно. Букву N пропустили. І так, дивимося, що у нас є тут. Country коди. Бачимо, що вони у нас однакові, бо в якійсь країні є чотири мови. Не знаю, наскільки я розумію. І давайте подивимося country code. Вернемо лише. І давайте подивимося унікальні. Да? Давайте зразу подивимося ще раз, скільки у нас взагалі country кодів. Тут пише дев'ятсот вісімдесят чотири. А якщо нам зробити унікальний distinct, то у нас двісті тридцять три і у нас немає дублікатів. У нас всі значення унікальні. Так працює distinct, в принципі, як і в M S S Q L, нічого складного. Тут ми з вами розібралися. Давайте тепер спробуємо піти далі. Далі у нас insert. Insert у нас що робить? Він додає нові рядки, один або декілька в нову таблицю. Які є варіанти по insert? Є insert value або values, тобто одне значення або декілька можемо рядків заінсертити. Є така штука, як insert set та insert select. І йдемо на демо, будемо дивитися. Так, щоб потестити нам insert, давайте зробимо якусь табличку. Заодно подивимося, як D D L працює. Create table, давайте континенти зробимо. Це у нас пішла табличка. Зараз будемо писати які колонки. Давайте почнемо I D. Буде якийсь int, unsigned, тобто лише будуть о, від нуля і далі значення. Зробимо auto-increment. Increment. Auto-increment — це те саме, що Identity один один в M S S Q L. І зробимо сразу як primary key його. Зробили. Давайте далі зробимо колоночку код, яка буде містити собі два символа. Буде not null і буде unique. Зробили. І давайте третє зробимо name. Name буде у нас varchar. Давайте зробимо на п'ятдесят символів. І не буде нульовим. Все, зробили ми табличку. Давайте її відразу заранимо. Створилось. Рефрешнули.
І давайте зробимо select. Select у нас пустий, як і має бути. Далі давайте будемо розглядати, які у нас є варіанти insert. Види insert. Перший, давайте зробимо insert, коли ми можемо заінсертити одне значення. Давайте insert into. Сюди ми зробимо колоночку, назва таблички. Тут ми перерахуємо, які колонки, code name. І давайте дамо, додамо колонки. Так, давайте, наприклад, буде код A F, Африка, і значення Африка. Ранимо, Run Selection, один рядок зайшов. Дивимося, так, є. Наступний варіант, коли ми зробимо два значення. Візьмемо шаблончик і пишемо code name. І давайте тут values ми зробимо A N, а тут буде якась там Антарктика, Антарктика. І що ми робимо тут? Ми ставимо кому, ставимо дужки і пишемо ще одне значення. A S це буде Азія. Азія. Давайте заранимо. Run selection. Два рекорда заїхало. Дивимося, так, дійсно є. Добре. Другий варіант спрацював. Давайте подивимося, який є третій варіант. Візьмемо заготовочку Insert into Continent. І давайте таку штуку зробили, як на слайді було. Це у нас set. Такого в M S S Q L немає, але тут у нас є. Для колоночки код ми робимо значення, присвоїмо E U, Європа, да? Е, E U. Так. І для колоночки name давайте Європу. Європа. Добре. І давайте спробуємо заранити цей запит. Один інсертнувся. Дивимося, так, дійсно працює. І останній варіант, давайте спробуємо <clears throat> варіант, якщо нам треба insert select. Давайте зробимо заготовочку знову insert select continent. Тут ми пишемо code name.
І давайте далі подивимося, як select працює. І робимо select N A, значення North America. Отак можна, але давайте трошки ми будемо ускладнювати наш синтаксис. І додамо Union All, і зробимо таку саму штучку, але інше значення. Океанія. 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 І щоб не було зовсім легко, зробимо третє. South America. South America. Тобто, що ми зробили? Да, якщо ми просто заранимо цей запит, то у нас буде ці значення, <clears throat> які об'єднаються через Union. А якщо ми зробимо разом з insert ом, то у нас буде заінсерчено три нових значення. Дивимося. Так, дійсно, все працює. Тому з insert ом розібрались, поїхали далі. <clears throat> Далі у нас update. Update у нас для того, щоб змінювати, да, якісь рядочки, колоночки, рядочки, скажімо так, да, в таблички. Він може з собою включати order by та limit, але здебільшого не дуже часто я бачу, щоб це якось використовувалося, але ми подивимося, як воно працює. І поїхали відразу <clears throat> в нашу студію heidisql і спробуємо щось пообновляти. Так, що нам треба буде? Візьмемо колоночку і напишемо update, update, назва таблички, set name. І давайте подивимося, це заготовочку where I D дорівнює сім. Да, давайте подивимося, що у нас сім. сім це South America. Тобто ми пишемо, дайте нам значення інше для I D, де дорівнює сім. І давайте у нас Америку зробимо. Ранимо. Пише, що update нуло. Давайте подивимося. Тут South America має бути просто Америка. Так воно є. South America. Все, тут ми зробили. І давайте ще зробимо таку штучку. А, давайте придумаємо set America. Давайте зробимо не Америка, а давайте зробимо, я навіть не знаю, Ukraine, давайте зробимо, без разницы. І давайте зробимо order by I D desc limit два. Так, що ми написали? Давайте розбиратися. Ми хочемо обновити табличку континент, дати назву Ukraine для всіх I D-шок, які йдуть знизу, але для двох. Тобто ми маємо зараз побачити, скоріш за все, що тут буде Ukraine і тут буде Ukraine. Давайте спробуємо, пограємося. Так, воно каже, ви дійсно хочете? Да, дійсно хочемо. Що ми бачимо? Два рядка апдейтнуло. Давайте рефрешнемо. Так, все працює. Ми апдейтнули на якісь значення, йшли по сортуванню з кінця і взяли два значення з кінця, бо ми написали ліміт. Все дуже просто і гарно працює. Поїхали далі. Delete. Delete у нас видаляє рядки з таблиці. І теж може включати order by та ліміт, але за умови, що це буде з однієї таблиці. Якщо є join декілька таблиць, то не спрацює. І давайте подивимося, що ми можемо тут подивитися. Давайте візьмемо, як завжди, назву таблички, щоб написати. Delete from continent. І давайте where I D. Давайте зробимо in. І що ми тут міняли? Міняли шість сім. Давайте візьмемо шість. Давайте візьмемо сім. Давайте. Видалили. Так, пише, що два рядка видалено. Видалили, дійсно. Те, що ми там нахімічили, те ми і видалили. Давайте тепер подивимося без умови, але включимо order by, by I D а, зверху, да. І давайте ліміт зробимо один. Так, і що ми маємо отримати? Ми маємо видалити Африку. Чому Африку? Бо I D у нас іде по замовченню зверху вниз сортування, і ліміт — це один рядочок. Удаляємо, удаляємо. Один рядочок удалили, Африки нема. Ну і саме просте — це delete from continents без будь-яких умов, тупо все, що в нас є. Удаляємо. Чотири рядка удалили. Дивимося. Ідеально, все удалили. Ну і давайте, щоб ми з вами ще завчили D D L, а не лише D M L. Ми зробимо так. Drop table, continent. Run. Все. Таблички у нас нема, як і не було. Ми попрацювали і видалили.
Тому на цьому все. Ми подивилися, як працює SELECT, INSERT, UPDATE і DELETE. Все дуже просто, є нюанси, але базові знання цього вистачить, щоб писати якісь елементарні запити. І, в принципі, як я і казав, якщо у вас є знання по M S S Q L, то буде вам тут дуже просто працювати. Тому дякую за увагу. Ставте лайки, коментарі і на все добре, до наступного відео.